Вітаю вас, дорога церква, брати і сестри. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Алілуя нашому Господу! Радіє наше серце, наша душа, тому що Христос колись ходив по землі, а Воскресіння сьогодні. Воно діє кожного дня. Коли ми вранці встаємо, славимо Господа, діє Воскресіння, тому що живий Ісус і ми живі. Алілуя нашому Господу. Читаю текст Слова Господнього, Євангелія Марка, 16 розділ, перший віршик. «Як минула ж субота, Марія Магдалина, Марія Яковова, Соломія накупили пахощів, щоб піти намастити Його, Ісуса. І на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. І говорили одна одній: хто відвалить нам каменя від могильних дверей? А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений. Був же він дуже великий. І, війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів і був одягнений у білу одежу, і жахнулись вони. І він промовляє до них: не жахайтеся, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові. Він іде в Галілею попереду вас. Там його ви побачите, як він вам говорив. І як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялися. І ще один текст я прочитаю. Це буде текст перше післання апостола Петра, перший розділ, третій віршик. «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну, непорочну та нев'янучу, заховану в небі для вас, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитися останнього часу». Брати і сестри, дуже знайомі тексти Слова Господнього. І коли я прочитував про цих жінок, і хотілося уявити цю атмосферу їхню, їхні переживання. І, здається, приходить текст Слова Божого, де написано в псалмах: «Ввечері плач, а на ранок радість». Так буває в нашому житті. Вечором плачемо, взиваємо до Господа, а вранці Бог міняє обставини і приходить радість. Тому що Бог живий. І ці жінки, я думаю, вони в такому пригніченому стані, в стані смутку.
Вони йшли, вони чекали, коли пройде той час суботи, спокою. І написано, на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, тільки субота закінчилася. І я пам'ятаю, згадалося, у нас служіння в Україні було в 6 ранку. І вставали в 5 ранку, щоб відчути цю атмосферу. І діти мої просили: тато, ви ж тільки збудіть нас, будіть, якщо навіть я не буду хотіти вставати, але ви будіть, я хочу в 6 ранку бути на зібранні. І коли ми йшли, сонечко якраз вставало, рожевів такий схід сонця, така атмосфера радості. Ти йдеш, православні віруючі вже йдуть з церкви, вони йдуть вже з кошиками, також радістю. І ми кажемо до них: Христос воскрес, вони кажуть: воістину воскрес. Брати і сестри, це атмосфера, яку ми хочемо пережити. Пережити духовно, душевно, тілесно, всім своїм єством. І коли ми цього ранку їхали, вже сонце зійшло, але це не зменшило факту Воскресіння і благодаті Божої, тому що все воно залежить від того, що в нас всередині. Що в нас всередині? Тому що Христос воскрес, і ми воскресли. І тому апостол Павло каже, коли ж Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також і віра наша. Яка радість обгорнула тих жінок. Вони йшли і переживали, хто відвалить каменя. В їх свої були переживання, але Бог все приготовив. Бог все приготовив, зробив, і Він чекав їх. Він чекав їх. Не треба вже ти пахощі, не треба намащувати тіло мертвого Ісуса. Його нема в гробі, Він воскрес. Яке благословіння, брати і сестри, для нас, для нашого покоління, що хтось колись нам проповідував Слово, воскресши проповідував нам, і ми воскресли. І коли ми побачимо, Ісус говорив, коли читаємо Івана, Він говорив ці слова, 12 розділ, 31 вірш. Тепер суд цьому світові, князь світу цього буде вигнаний звідси геть. І інший текст, а про суд, що засуджений князь цього світу. Князь цього світу Ісус називає це сатана і диявол. Як владу получив диявол, як диявол збудував своє царство на землі? Коли ми вертаємося на першопочатки, ми дивимося на перших людей, благословенних людей Адама і Єву, яким Бог дав заповідь і повеління. Всіх дерев можете ви їсти, а з цього дерева пізнання добра і зла не їжте. Але прийшов сатана, і він хитрістю, лукавством підступив до них, і він сказав їм такі слова: Чи направду Бог сказав? Саме перше слово сумніву поселить. Сумніву, чи направду Бог сказав? І він сказав їм слово обману. Ви будете як боги. Ви будете як боги. Цей світ обманутий дияволом, він каже, що ти Бог в своєму житті. Ти сам управляєш своїм життям, живи як хочеш, роби, що ти хочеш. Ти Бог, нема над тобою нікого. Який обман? І мені здається, коли вони згрішили, коли вони зробили переступ, гріх війшов в світ. Здається, пташечки співали, природа так само була, нічого не змінилося. Але в духовному світі щось змінилося. І це Єва побачила в той момент, коли Каїн убив Авеля. Можете уявити собі цю картину. Вона не знала, що таке смерть. Вона не знала, що це таке. Авель лежить мертвий, тіло є. Можливо, вона ридала над ним, плакала над ним, над своїм сином. Перша смерть, наслідки, смерть страшна. І з того часу сатана почав будувати через гріх своє царство. Своє царство. І ми читаємо, як швидко прийшло падіння людства, коли Бог дивився і сказав Ною: Ной, зроби ковчег, тому що людство сильно збезчещене стало, гріховне. І нахил людини зло повсякчасно. Як швидко гріх руйнує. Брати і сестри, ми подивимося на цей світ, ми дивимося в війни, голод. Бог створив так землю, що їжі хватає для всіх, але ми дивимося, африканські країни чи інші, люди голодують, нема що їсти. В інших країнах достаток, що хліб викидають. Брати і сестри, Бог створив, що для людини все є, але гріх руйнує. Через гріх брат вбиває брата. І смерть приходить. Здається, я собі так роздумував, я вирощую дітей, я стільки вложую, як молюся, і в один момент війна знищує їх, знищує життя. Сатана прийшов, написано, вкрасти, вбити і погубити. І тому прийшов Син Божий, прийшов на землю для того, щоб спасти, щоб зруйнувати діла диявола, зруйнувати царство сатани. І коли ми прочитуємо перша та рада, коли рада сталася на те, щоб Христа вбити, це сталося після Воскресіння Лазаря. Після Воскресіння Лазаря. Тому що 4 дні Лазар був у гробі. І коли Ісус підійшов до могили, то йому кажуть сестри, вже смердить, вже смердить. Але Ісус каже, відваліть каменя. І каже, Лазар, вийди геть. І написано, Лазар вийшов, обвитий пеленом. Каже, розв'яжіть, хай іде. Брати і сестри, це було Воскресіння. Так само, коли Ісус, йшла ця процесія траурна, мама ховала, вдова сховала свого сина, то Ісус підійшов, написано, до тих мар, що несли, і каже: юначе, тобі говорю, вставай. Воскресіння. Коли дочка Іаїра, вже плакали, люди плакали, вже плакали ці вже навколо цього, але прийшов Ісус. Там, де Ісус, там життя, там воскресіння, тому що смерть над ним не має влади. Смерть не має над ним влади. Ісус говорив, що ось іде князь цього світу, але він в мені не має нічого. У мені він не має нічого. Коли сатана має в нас щось, у нас тоді діє смерть. Духовна і тілесна. Тому й прийшов Ісус Христос, і Він зруйнував діла дьявола. І коли побачили ці старші первосвященники, що багато людей повірувало Його, Лазар ходив як живе свідчення сили Божої, то вони вирішили джерело Воскресіння знищити. Вони думали, що ми вб'ємо Ісуса і більше буде джерела того, хто може воскрешати. І написано, що Каяфа сказав ці пророчі слова, що хай один вмре за весь народ, ніж весь народ загине, прийдуть римляни і візьмуть нам край. Це була загроза для царства сатани. Сатана не знав всього плану Божого спасіння. Він не знав того, тому що сатана, він обмежений. Сатана, диявол не може одночасно бути всюди. Він не може одночасно, він не всемогутній. Брати і сестри, тому Бог наш всемогутній, Бог Духом Святим всюди присутній. Він на цьому місці, тому радій душа, радій і слав Господа, тому що Бог наш всемогутній, і Він є присутній на кожному місці. І ми читаємо, що вони цю раду з того часу, вони прийняли раду вбити Ісуса. І це їм вдалося, тому що Ісус сам себе дав. Він себе дав на розп'яття. Це він говорив, що до Пилата не мав би ти наді мною влади. Не мав би ти наді мною влади. Тому що Ісус має владу над смертю. Він віддав своє життя, Він мав владу віддати своє життя, і Він сам мав собі владу прийняти життя, тому що Він є життя. І тому, здається, все було закрито. Тема спасіння була закрита. І ці жінки, учні розсіялися. Хоча Ісус говорив їм, але воно не вкладалося в їхньому розумі, не вкладалося в їхньому знанні, як воно має бути. Тому, брати і сестри, живучи в цьому світі, не все ми розуміємо до кінця, але Слово нас приводить до віри. Віра. Віра, вона дає нам силу служити Богу. Віра нам дає силу вірити в воскресшого. Віра навіть незгоди, переживання, які ми зустрічаємо, навіть смерті, хвороби, віра знову веде нас до воскресшого.
Вона знову веде нас до того, який дає життя, який є над всім. І ми читаємо ці слова, де ангел говорить, каже, не жахайтеся. Ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина, Він воскрес, нема Його тут. Воскресінням Ісус зруйнував смерть, зруйнував плани диявола, і в цьому воскресінні народилася Церква Божа, народилися ми, брати і сестри. Як важливо осягнуть ту всю радість спасіння, осягнуть і оцінить в нашому житті. І я читаю текст Слова Господнього, де апостол Павло до Єфесян говорить такі слова. Із другого розділу, з першого віршика. «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі». Апостол Павло подібно так само, як Ісус говорить ці слова. Він говорить, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер в неслухняних, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були. Брати і сестри, нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом. Я хотів би, брати і сестри, щоб ми звернули це слово разом. Оживив разом з Христом, спасенні ви благодаттю. Знову йде слово, шостий віршик. Разом з Ним воскресив. Разом з Ним посадив на небесних місцях в Христі Ісусі. Зауважте це слово. Не посадить. Не буде колись воно. Посадив сьогодні. Брати і сестри, ви в Церкві Божій. Коли ви воскресли з Христом, ви посаджені на небесних місцях в Христі Ісусі. Це не майбутнє, це сьогоднішнє. Це сьогоднішнє, щоб в наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас в Христі Ісусі. Бо спасенні ви благодаттю через віру. І це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився, бо ми його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них пробували. Брати і сестри, тому це слово говориться до нас. Як в нашому житті треба берегтися гріха.
Гріх приносить мертвість в наше життя. Він не приносить життя. А мертвість приносить розкладення, розложення. Тому і сьогодні читалося цей текст переді мною, це слово, що коли ми визнаємо свої гріхи, то Він, будучи праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від всякої неправди. Тому що гріх нас занечищує, він приносить мертвість. І коли людина не кається в гріху, живе в гріху, навіть віруюча людина, гріх починає руйнувати її життя, руйнувати її здоров'я, руйнувати духовне. І людина, віруюча, починає сліпнути. Вона духовно стає сліпа. І ти такій людині говориш, і приходить момент, коли приходить затвердіння серця. Тому євреїв ми читаємо, коли ви почуєте голос Божий, не робіть, голос Духа Святого, не робіть затверділе серце. Коли Дух Божий говорить наше серце, брат і сестра, тобі в цьому треба покаятися. Ти сьогодні сказав неправду, ти сьогодні зробив те чи інше. Треба негайно каятися і сповідувати гріх, і казати: Господи, прости. І через всемогутню кров приходить прощення, а прощення приходить очищення, обновлення. І в нашому житті тоді, в нашому духовному житті нема мертвості, є воскресіння і є життя. Хай поблагословить нас в цьому Господь, щоб ми не тільки визнавали воскресіння, а перебували в ньому, жили і перебували на цих небесних місцях. Моє бажання разом з вами ще помолитися, прославить Господа. Давайте встанемо на ноги, продякуємо нашому Господу і прославимо Його святе ім'я. Алілуя тобі, наш Господь! Ми прославляємо Твоє святе ім'я. І дякуємо Тобі, Господь, що Ти відкрився нам, відродив нас до живої надії в Ісусі Христі, Господь. Ми були мертвими за своїми вчинками і ділами, але по великій милості Ти відродив нас, воскресив нас, Господи, і посадив нас на небесних місцях в Ісусі Христі. Ми дякуємо Тобі, Господь, і торжествує наше серце, наша душа, наш дух, наше тіло славить і величає Твоє святе ім'я. І ми просимо Тебе, Господь, поблагослови нас і дай нам сили духовної перебувати в Твоєму воскресінні, перебувати в Твоїй силі, перебувати в Твоїй благодаті, Господи Боже наш. Коли прийде час переходу, Господи, ми духовно ніколи не помремо, Господи, але будемо завжди з Тобою. Благослови церкву Твою, благослови це служіння надалі. Хай діє Твоя благодать, хай діє Твоя сила Духа Святого. Господи, в молитвах, в співі, у всіх, Господи, діях. Тобі хай буде слава, честь і поклін, як Отець і Син і Дух Святий. Амінь.